Ольга Качмар – вчителька української мови та літератури в ліцеї в селі Лапаївка. Вона вакцинована. Наразі уроки проводить дистанційно.
Першу дозу я отримала в вересні місяці, другу на початку жовтня. Вакцинувалася вакциною AstraZeneca, оскільки в мене вся родина вакцинована цією вакциною. І вважаю, що треба всіх закликати, щоб вакцинувалися, бо це наше здоров'я. Очне навчання, воно має свої переваги і для малих дітей, особливо п'яті класи до 9-го, 10-го, дітям важко засвоювати матеріал, коли ми вчимося, навіть якщо ми і по Zoom з ними працюємо, це є дуже складно, дуже важко.
Зараз у Лапаївському ліцеї учні початкових класів навчаються очно, всі інші – дистанційно. Працює тут 87 людей, це вчителі та техпрацівники. З них вакциновані більше ніж 97% працівників, каже директорка ліцею.
Першою дозою вакцинованих 11, другою 73 і двоє зараз хворіють на лікарняному. Ці двоє людей не вакциновані, один має серйозне захворювання, зараз лікується в лікарні, інший, можливо, і буде вакцинуватися. Ще не відсторонили. Ще, можливо, принесуть довідку про протипоказ до вакцинації. Це залежить від хвороби.
Лапаївський ліцей розташований на території Зимноводівської громади. Загалом в громаді є 5 шкіл та 3 садки. Там працюють 470 людей, з них вакциновані.
Двома дозами вакцини вакциновано 407 працівників, 49 працівників отримали одну дозу. Два працівники в нашій громаді сьогодні, на жаль, будуть відсторонені від роботи за відмову від вакцинації. Це їхнє особисте переконання. Ну, на жаль, вони категорично відмовляються.
Попри те, в громаді є школи, де вакциновані усі працівники. Навчання там може відбуватися очно. До прикладу, від завтра повертаються до навчання в класах учні ліцею номер 2, що в Зимній Воді.
З завтрашнього дня одна з шкіл, велика школа, де є 68 працівників, повністю вийде на очну форму навчання, тому що вже зелені сертифікати матимуть всі працівники цього закладу. Плануємо з 11 числа очну форму навчання в Скнилівській гімназії, також де в середу, 10-го, другу дозу отримає останній працівник, який має лише жовтий сертифікат.
На Львівщині двома дозами вакциновані приблизно 57% освітян, однією щеплено майже 78%.
Станом на сьогодні практично тих людей, які були не вакциновані, відсторонили від роботи. Це є на виконання наказу Міністерства охорони здоров'я і відповідно до тих змін, які були внесені в постанову 1236. Окрім цього, в нас з закладів освіти зараз працює 85 закладів освіти працює очно вже. Практично весь колишній Городоцький район вийшов на очне навчання, 24 заклади освіти.
Освітяни, яких відсторонять від роботи, не отримуватимуть зарплату.
Мають право заклади освіти термін на до 10 днів Надавати відпустку за заявою таких вчителів у випадку, якщо вчителі мають намір в цей час провакцинуватися.
Ірина Ферен, Ірина Бучинська, Назар Онисько. Новини на Суспільному. Львівщина.